Доброго дня, друзі! Вітаю всіх підписників каналу Щасливий грибник, глядачів. Сьогодні четвер, чотирнадцятого серпня. Я на горі, назву якої забув, Черешенці, сама висока гора, але не це головне. Головне те, з ким цього дня мене звів Господь. І це пастор церкви. Далі Роман скаже сам за себе.
Так.
Роман, скажіть якісь побажання моїм підписникам і глядачам.
Вітаю всіх. Вітаю всіх, хто дивиться, хто, під, хто ще не підписався, обов'язково підпишіться.
Поблагослови їх, поблагослови обов'язково їх.
Да, хай Господь благословить ваше, ваше життя, ваш день, ваше збирання грибів, щоб у вас завжди було повні кошики грибів. І це самий хороший канал і самий хороший хазяїн цього каналу, брат Михаїл.
Дякую за таку оцінку моєї роботи. Якщо я не, мені здається, що я не договорив, це Роман Продивус, пастор церкви, проповідник, той, хто звіщає чесноти Господні, той, хто розказує про милість Божу, про його любов до кожної людини.
Так, так. І збирає гриби.
І в вільний час збирає гриби.
<laughs>
Бо основне заняття твоє – це проповідь Слова Божого і поширення Царства Божого.
Так, так. Однозначно. Спасіння людей – це головне.
А в вільний час – спасіння людей. Да, це саме головне.
Це головне.
Це ми ті, хто звіщаємо про мир, добру новину, про мир через Ісуса Христа з Богом.
Добру новину.
Можна єдина дорога.
Єдина дорога на небо – Христос.
І мир можна отримати з Богом вже в цьому житті через жертву Ісуса Христа, через прийняття жертви.
Да.
Нічого не треба робити, виконувати, але прийняти. А далі воно вже піде так, як треба, по Слову Божому.
Да. Дозволити Йому бути вашим Господом.
Нехай за все буде слава нашому Господу Ісусу Христу, Богу Отцю і Духу Святому, навіки. Амінь.
Амінь.
Доброго ранку, друзі. Радий вас вітати на каналі Щасливий грибник. Щасливий грибник уже вийшов на роботу в черешеньку. Ось десь там вона відніється. Чуть-чуть видно стріху.
Я вже в лісі, шоста година ранку, середа. І тільки зайшов в ліс, чуть-чуть піднявся, ось там внизу дорога йде. Я піднявся так метрів десять нагору, бо у першій хвилі я було там знайшов під тим буком гриба. Ну і прийшов туди подивитися. Під тим буком я не знайшов. Іду так і побачив навідника. От оці печериці часто мені вказують, що десь поруч має бути гриб. Так я зауважив. І так воно і є, тому що за цим буком росте отакий гарний грибок. Бачите? Він, напевно, виріс недавно, бо по цій стежці ходять віддихаючі. Я так думаю, що вони протоптали ось туди вниз. Бачу, вони сушать також гриби на балконах. І тут поруч біля стежки другий екземпляр. Дуже гарна знахідка. Не знаю, чи це, як зазвичай буває, знайшов перших і потім нічого, чи буде повний мішок, покаже час. А зараз поки що я буду цих ставити до мішка і йти далі. А вас прошу підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, тисніть дзвіночок, щоб ви зразу побачили, що у щасливого грибника на каналі появилось нове відео. Переглядайте, насолоджуйтеся красою буковинського лісу, красою грибочків. А я буду все для вас знімати свіжі, свіжі відео. Друзі, знаходжуся я у Вижницькому Державному природному лісопарку. От, дивіться, які тут буки столітні. Але там я вам потім покажу, взагалі є метр в діаметрі. Слава Богу, хоч у цьому місці вони не будуть різатися, не буде зрубу і не буде е, покалічення природи. І ось я піднімаюся. Ліс мені незнайомий, я один раз проходив тут е, з першої хвилі. В першу хвилю знайшов тут е, сім грибочків, але я довго не ходив, може годину, і більше я не був. І ось зараз я вдруге, якби збираю гриби, піднявся на ті місця, куди мене направляли. І спочатку я там знайшов е, двох грибочків. І от зараз перша сімейка. Невеличких, по шість-сім сантиметрів, але це білі грибочки, і вони дуже гарні. Отже, дивіться. Ось. Перший, другий два, ну, це навіть не, да, десь сім сантиметрів. І є ще один. Ось таку сімейку я знайшов зразу. Рухаємося далі. Друзі, я своїм очам не повірив. Хто би міг подумати. Дивіться, що я знайшов. І що це таке у нас? А це у нас боровик. Самий справжній боровик. Ага. Значить, тут і боровики є. Слава Богу. Друзі, я в захваті. Я попав на першу сімейку з боровиків. Дивіться. Один. І тут ще маю чотири. А я зараз буду добре дивитися, тому що вони такі непримітні. Ось один. Ще один такий великий.
Тут три. О, то тут їх п'ять. Це маємо три, чотири і маленький мариновочний шостий. Ні, що я ще? Що я рахую? Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут було чотири і один там на віддалі я знайшов. Оце класно. Да. І ще знайшов, друзі, боровиків. Один маленький, один пропав, висох. Тут один теж висох чомусь, а цей добрий. Е, звісно, що тут не так, як у Комарівцях. Там я прийшов на грибницю, якщо вони є, зразу декілька штук, а то й десяток. Тут треба за ними походити. Ну, правда, я там знайшов сімейку п'ять штук. І одного знайшов. І тепер двох. Так, на віддалі один від одного. Тут дуже стрімко, нелегко ходити, але я думаю, що ноги мене не підведуть. Я зустрів грибника. Він сказав, щоб віднайти багато, треба намотати кілометраж. Ну, відносно того, скільки в мене часу, часу, то я попробую щось намотати і щось назбирати. Отаких боровичків, якщо я назбираю, тут теж маленький, чомусь засох. Дивно. Три. Вже три не виросли. Вон, ще один не пішов у ріст чомусь. А так було б їх багато. Нічого, будемо мотати кілометри і збирати боровики. Отакого білого гриба я зірвав, але е, невдало мені відео вийшло, я видалив. Знайшов таку малявку.
І це, похоже, що це боровик. Да. <laughs> Дивіться, я цього знайшов. От звідти йшов, пройшов оцих, оцього, побачив цього. А може тому я їх пройшов, бо там впереді я бачу щось подібне до білого гриба. Так і є, це, напевно, білий гриб. Да. Але він вже такий, що побілів. Дивіться, якби цього маленького не побачив, проморгав би таких гарних двох боровиків. Цього колись хтось, напевно, трошки, ні, нормально. А цей взагалі, ну цей. О, тут ще один є. Дивіться, яка краса. І тут ще є мариновочний. Ще один. Отакий. А тут хтось був вчора, напевно, зірвав. Трішки я приходжу до тями. Е, приходить соображалка, як їх збирати, де їх шукати. Слава Богу. Дивіться, друзі, який шедевр виглядає з-під листочків. Тільки подивіться. Ой, крутий схил, я сповзаю. О, щось пропали мені боровики. Але знайшов таких двох. Не розумію, чи це боровики, чи що це. Да, це боровики, але якісь вони не бордові. Гуляю, друзі, таким схилом. Тут в основному мохи, листя мало, і в цих мохах я збираю такі боровички. Вони поодинокі, от я вже його сфоткав і почав знімати. І в процесі зйомки аж тоді вже побачив тут ще одного, не тікай, маленького. І того є два. Вони поодинокі, в одну сімейку тільки я знайшов. Треба мотати кілометраж, ну, попробуємо.
І ще один, друзі, трапляється мені боровик на моєму шляху. І дуже чудовий. Дивіться, який. Є, друзі, гарна знахідка. О! Дивіться, я так направив камеру. І поки говорю, так відвожу погляд у бік. Ну, а там є що бачити. Тут є що бачити. <coughs> Вон там малесенький. Ще. Закриємо грибницю. Може він виросте. Ну тут що я бачу, друзі, і це, напевно, боровичок. Точно. Це боровик. Ну, ще такого я не бачив сьогодні. І їх тут він не один. Дивіться, який Геракл колоду тримає. Колоду ми знімаємо. Тут ще один маленький. І тут проглядає мариновочний. Ну це такого я ще сьогодні не, не знаходив. І дивіться, <laughs> цікаво. Такий великий усівся на такого маленького. Ви бачили таке? Ну як це розуміти? Ладно, всівся то всівся, посидів досить. І він на двох усівся. Він все одно не виросте. Я його забираю, накриваю. Ну і цього забираємо. Цей нехай росте. Більше немає тут? Да, це боровичок. І ще одна неподалік, буквально п'ять метрів відійшов, і ще одну парочку таку знайшов. Ну, це, це гарно. Слава Богу.
Такий. Дивіться, яка трійця тут появилася. А, тут ще є. Четвертий його покивав, він все одно рости не буде. Хоч малесенький, але... <coughs> Я вибачаюсь. Ще є один боровичок маленький, але, на жаль, у нього немає ні друзів, ні братиків, ні колегів. Такий собі одинак. І ще один одинак, але цей вже великий. Треба мені е, допомогу. Якийсь. Ні. Це треба ножик, щоб я його не поламав. Десь він там. О! Бачите, трошки десь під кореня він ріс отак. Його компаньйони живуть, так би сказати, поверхом нижче. Спустився буквально три метри. Ось тут маціпонький росте, нехай росте, може я його завтра знайду. Але тут росте достойний боровичок такий, що... О! Це боровичок. Дивіться, який. Клас. Ось ще такого знайшов, друзі. Біленький. І тут ще один є. Бачите? Горішок. Зараз я його заберу. Більше не бачу. Пішов я, друзі, на півде... на схил, як би це сказати, а, по західному схилу. То я ходив там по південному, Чи як? Ну, в принципі, так мені казали, що то південний схил, а я пішов по західному. І теж знайшов боровика. Ну, я вже йду до роботи вже. І дивіться, який він гарний. Великий, гарний, свіжий. І не дарма я, друзі, пішов сюди, бо тут я знайшов, дивіться що. Дивіться. Один красючок, другий, третій і клюшки. Ну і вишня на торті, як кажуть, з-під ломаки десь. Чи що це? Росте. О! Цей трошки підстаркуватий, але на сушку піде. Ось, бачите. Маю надію, що поки спущуся з цієї гори, буде пів пакета. Спускаюся я. Вирішив не піти тою дорогою, що я піднімався, а навпрошки. Спускаюся і знаходжу, вже знайшов шість. І ось буде сьомий, дев'ятий і тут десятий. І три я викинув. Ну, не викинув, я їх не брав, бо вони вже перестарили. Ці теж, але на сушку підуть. Ну що, друзі, сьогоднішнє полювання тихе дійшло до свого завершення. Пів половина дев'ята, вже пора братися за роботу. І я спускаюся з лісу, ось я вийшов з лісу і йду до тих будинків. В тому новому, нештукатурному моя робота.
Ось так. Я вважаю, що було вдалим полювання. Перший раз на новому місці. Десь три кілограми, може більше. І грибів. І більша частина боровиків. Дуже гарні боровички. Ви дивилися, самі бачили. Я нічого не придумаю. Гарно дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ще раз нагадую. Ставте лайки і тисніть дзвіночок. І до нової зустрічі в лісі.